Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про алкогольний наливатор. Зверху бачите гравіювання. Тут ви можете замовити будь-який надпис або зображення. Також під замовлення можемо зробити фотодрук. Відкриємо. Всередині є 4 чарки та елементи управління. Давайте підключимо наливатор до живлення. Тут є USB кабель. Включаємо. Все, загорівся індикатор. Також опускаємо трубочку в наш напій. Тут ви можете обрати кількість мілілітрів, скільки буде наливати наливатор. За допомогою кнопки можна обрати режим. Є два режими роботи. Ручний. І якщо зажати кнопку, переключиться на автоматичний. У автоматичному режимі наливатор буде наливати одразу ж, як тільки ми поставимо чарку. Якщо ми оберемо ручний режим, тоді наливатор буде наливати, коли ми ще раз натиснемо кнопку. Чудово! Також не забувайте, що після кожного використання наливатора його потрібно очистити. Для цього вибираємо ручний режим, беремо кількість мілілітрів десь приблизно 65, натискаємо кнопку і піднімаємо трубочку, щоб наш наливатор очистився. Це можна зробити ще раз. Повністю вся рідина повинна вийти. Після цього наливатор можна зберігати. Кому сподобався наш алкогольний наливатор, переходіть за посиланням на наш сайт або телефонуйте.